Пане Сергію, бачимо, що фактично відновилася кількість боєзіткнень, але от їх перерозподіл по лінії фронту дуже інший. Фактично половина із того, що було за останню добу, відбувається на Курському напрямку. Що скажете, які перспективи, оскільки там ситуація достатньо важка із логістикою, вогневим контролем в основних доріг і застосуванням, власне, авіаційної складової, в тому числі з кабами з боку русських. Чи вартує зараз оця, власне, наші зусилля утримувати цей плацдарм суджівський, тим більше в реаліях сьогоднішнього геополітичних розкладів і світу?
Ну, коли ми говоримо про бойові зіткнення, то, власне, вони не припинялися. Ми говоримо про те, що зараз інтенсивність бойових зіткнень за оцінками Генштабу за вчорашню добу десь 150, з них 33 – це Курський напрямок, 32 – Торецький, це якраз дві найбільш гарячі ділянки.
Угу.
Якщо говорити про Курщину, дійсно там ситуація зараз вкрай непроста, з огляду на те, що противник, зокрема там останні крайні дні здійснював атаки і певним чином здійснив просування в районі Курилівки і далі на захід. Якщо ми там побачимо мапу, то власне це на південь від Суджі, і це якраз напрямок руху противника до дороги Суджа-Суми. Там ще є одна дорога, яка є асфальтовою, до якої зараз ворог намагається від Курилівки там пробиватися по такому лощині Холодний Яр, там якраз діє морська піхота противника, і там здійснюється, зокрема, дії нашої авіації, які здійснюють там удари по одному з полків морської піхоти, було вчора повідомлення Генерального штабу. Але в цілому тренд такий, що із заходу після захоплення Свердліково і зараз якраз від цього нового населеного пункту ворог намагається дійсно впливати на нашу логістику. І сама базова дорога, тому що дорога Суджа-Суми, там не єдина дорога, там ще є дві дороги в гіршому стані, хоча там вони йдуть по асфальтовій дороги, все рівно зараз вони перебувають під вогневим контролем з використанням насамперед оптоволоконних дронів противника. Є повідомлення від наших військових, що дійсно ми там втрачаємо значну кількість логістичної техніки, яка забезпечує і поповнення боєприпасами, і ротацію, і евакуацію поранених. Та ситуація дійсно виглядає досить складною. Питання про те, чи там вартує далі отримати цей плацдарм, насправді питання військово-політичного значення і, умовно кажучи, не знаючи всю картину ситуації і підходів військового керівництва до цієї ділянки, робити висновки зі сторони достатньо складно. У будь-якому разі ми бачимо, що дійсно плацдарм зменшується, щільність військ наших там збільшується, тому що, мовно кажучи, сама площа стає меншою. Ворог використовує зараз знову атаки північно-корейських військових там і на західному, і на південному фланзі, що суттєво, ну, якраз збільшує тиск на нашу оборону. Наша оборона ускладнена логістикою, підтримується авіацією, але дійсно ситуація вкрай складна. Заявити про те, що треба виходити, ну, умовно кажучи, треба спиратися на певні там якісь оцінки, яких я в повній мірі цими оцінками не володію. Але в будь-якому разі дійсно зараз динаміка виглядає така, що ворог зараз максимально використовує всі можливості, аби здійснити в першу чергу перерізання логістики, а потім забезпечити тиск на те угрупування, яке буде обмежено забезпеченням.
Пане Сергію, вчора від Генштабу отримали підтвердження, нам вдалося уразити об'єкти на окупованих територіях, це на Херсонщині, сьогодні вночі Бельбек, це Крим. Тобто удари йдуть якісь і достатньо далекі, а при цьому повністю зупинена передача розвідданих в рамках партнерства США. Тобто ми бачимо завдяки своїм зусиллям, нам хтось інший допомагає. І загалом це зупинка передачі розвідданих. Чим це ризиковано прямо зараз?
Ну, коли ми говоримо про розвідувальні дані, спираючись на публікації там закордонних ЗМІ, йшлося про повідомлення, що призупинено передачу інформації, яка може бути використана Україною для підготовки ударів вглиб території Російської Федерації, це якраз глибинні удари. І тут, в принципі, ми можемо знайти заміну по отриманню даних від інших країн, тому що є навіть комерційні супутники, які дають досить значну точність у визначенні ворожих цілей, статичних ворожих цілей, зокрема там французькі супутники Плеяда і Нео, вони мають розрізнення там розподільчу здатність до 330 сантиметрів на піксель. Це досить точні супутники, ми можемо цими даними користуватися, тим більше вчора міністр оборони Франції говорив, що він готовий ділитися розвідувальними даними з Україною. Коли ми говоримо про іншу складову розвідувальної інформації, це попередження про зльоти російських літаків, про там перебазування мобільних компонентів російських військ, про перебазування пускових з балістичними і там крилатими ракетами. Це те, що здійснюють найбільш щільний контроль саме американські супутники. Це було певним чином, ну, першим рубежем нашої протиповітряної оборони з огляду на необхідність отримання таких упереджуючих даних для ефективного функціонування нашої системи протиповітряної оборони. Чи ці дані обмежені? Однозначно сказати не можна, тому що навіть вчора міністр оборони Умєров сказав, що він ще отримує там дані, висновки про те, що саме обмежено, а що не обмежено, але тим не менше шукають альтернативне рішення. У будь-якому разі зрозуміло, що будь-яке обмеження розвідувальних даних – це те, що фактично створюються передумови і на створені передумови на користь противника, тому що чим менше даних, тим більшу користь має противник з точки зору там ефективності своїх ударів, і в будь-якому разі це означає, що де-факто такими діями Сполучені Штати працюють на користь Російської Федерації.
Зважаючи на цю призупинку підтримки Сполученими Штатами України, ми сьогодні мали масовану атаку і, власне, які її підсумки і як потім буде з такими масованими атаками, які можуть бути наслідки після них?
Коли ми говоримо про сьогоднішню нічну атаку, то дійсно використовувалися традиційний набір російських засобів враження. Це і крилаті ракети Х-101 з бомбардувальників, це і калібрі з морських носіїв, піднімався кінжал, ймовірно використовувалася балістика, але підсумкових даних по кількості запущених російських ракет ми ще не маємо. Думаю, що протиповітряні сили скоро ці показники оприлюднять. У будь-якому разі динаміка таких ударів насамперед скерована на військові об'єкти, об'єкти оборонно-промислової структури, але зараз, коли ми говоримо про те, що значна частина атак була скерована на західні області, там на Тернопіль, Івано-Франківськ, там говориться про те, що Тернопільщина там перебої з газом і таке інше, тобто фактично додається ще удари по газовидобування і газоперекачування, тобто ті складові, які забезпечують енергетичну незалежність країни по певним напрямкам. Ці удари будуть, звісно, ворог буде намагатися продовжуватись. Наше питання – забезпечити ефективність системи протиповітряної оборони. Наскільки вона зменшується насамперед через обмеження постачання ракет до наших систем ППО, це якраз питання, яке не має однозначної відповіді, тому що ми з одного боку не знаємо запасів наших ракет, які до цього були накопичені, з іншого боку не знаємо інтенсивності бойових атакуючих дій противника. Поки що ми бачимо такі атаки з інтервалом десь раз на 3 тижні, і фактично зараз поки що чітко важко сказати, яка буде ситуація з точки зору щільності, ефективності роботи наших ППО через певний час.
Так, пане Сергію, а фактично Брюссель вчора – це спроба знайти відповідь в цифрах і механізмах на те, що призупинили США, і в цьому випадку амбітний план «Щит Європи», там і цей захист на 800 мільярдів євро – це круто. Але фактично з Брюсселю ми нічого не привезли, щось, по-моєму, до 200 мільйонів конкретних грошей, все решта тільки в вигляді обіцяних цифр і програм. Наскільки швидко такі програми, як, наприклад, заміщення у випадку потреби Starlink на розробку Еотелсат, це, що нам розказали. Наскільки швидко Європа може це замінити? Бо справа йде ж на тижні, наскільки я розумію, запасу міцності по деяких
Ну, насправді, давайте не, умовно кажучи, не створювати таке катастрофічне сприйняття реальності, тому що, з одного боку, є висновки, що там запас стійкості України на півроку.
кон'юнктурах.
Це там певні народні депутати про це говорили. Але думаю, що насправді важко вимірювати там стійкість України там півроку чи рік, таке інше, тому що в будь-якому разі по окремим зразкам озброєнь ситуація є абсолютно різною. Загалом ми говоримо про те, що навіть за умови обмеження постачання озброєнь, за умови обмеження розвідувальної інформації, це не означає те, що Україна буде складати зброю і, власне, якась ситуація зміниться на те, що ці обмеження вплинуть на нашу стійкість. Я думаю, що насправді це зараз період такого більш активного гуртування суспільства і влади, шукати варіації щодо більш ефективної мілітаризації нашого суспільства, розуміючи, що всі ці мирні плани, які там пропонуються, просуваються нашими стратегічними партнерами типу Сполучених Штатів, насправді зовсім не відповідають нашим національним інтересам. І тому у будь-якому разі нам треба шукати власні можливості і підштовхувати співпрацю з Європою, яка все-таки поволі просинається від тривалого такого сну, пов'язаного з власним переозброєнням. І думаю, зараз складається набагато кращі підґрунтя для взаємодії, ніж це було ще навіть до таких алогічних дій Трампа на підтримку Російської Федерації.